Затори через вимкнені світлофори, перекриті станції метро, непрацюючий мобільний зв'язок та паралізований залізничний рух. Масштабне відключення електроенергії торкнулося частини Іспанії, Португалії та Франції. Під час масового збою від енергосистеми відключили понад 10 гігават попиту. Тож цей збій став наймасовішим в історії новітньої Європи, пише Financial Times. Що ж стало причиною масового вимкнення електрики та як із блекаутом намагаються впоратися місцеві жителі, розповідаю в цьому відео. Відразу скажу, це відео ми записуємо о 20-й годині, тож буду розповідати про ситуацію станом на цей час. Отже, від ранку понеділка, 28 квітня, частина Іспанії, Португалії та Франції зазнали масштабного відключення електроенергії. Це, як пише Reuters, паралізувало громадський транспорт, спричинило великі затори та затримки рейсів. Зокрема, це торкнулося найбільших міст Лісабону та Мадриду.
Наразі у місті не працюють світлофори, не працюють майже всі магазини, а ті, які працюють, доволі заповнені людьми. Не працюють автозаправні станції, стоять трамваї, електрички та метрополітен. Також виникають проблеми зі зв'язком у Vodafone Португалія.
Національний залізничний оператор Іспанії заявив, що поїзди були зупинені на всіх станціях.
Mi hija en Barcelona dando a luz.
Я нічого не розумію. Я просто не знаю, до кого звернутися. Моя донька в Барселоні народжує. Ми пропустимо пересадку, щоб дістатися туди.
Я дуже схвильована, бо намагаюся дістатися додому. Не знаю як, адже мої двоє дітей залишилися вдома самі.
Світлофори перестали працювати, лікарні залишилися без світла, а люди опинилися в пастці в метро, яке поринуло у темряву і в ліфтах. Пасажири знімали на телефони, що відбувається у знеструмленій під час блекауту підземці.
Se nos ha ido la luz en el metro y la cobertura. Justo en Gregorio Marañón.
Також відключення електрики спричинило перебої в роботі мобільних операторів, інтернету та банкоматів. Іспанців, пише Політіко, закликали не телефонувати до служб екстреної допомоги за інформацією, оскільки телефонні центри швидко були перевантажені викликами. А от на тенісному турнірі Мадрид Оупен у Мадриді матчі були скасовані, адже тисячі вболівальників залишилися в темряві, оскільки місце проведення було знеструмлене, пише Політіко. Сьогодні ж свої поєдинки у рамках 1/8 фіналу турніру мали провести українки Еліна Світоліна та Марта Костюк. І остання у своєму інстаграмі опублікувала сторіс із свічками. В той час схвильовані мешканці Мадриду почали масово скуповувати продукти у супермаркетах.
Ya llevamos un rato sin electricidad.
Ми вже деякий час без електрики. Ми не знаємо, як довго це буде, тому ми купуємо те, що можна купити на даний момент.
У Мадриді муніципальні працівники працювали у дві зміни. Вони, наприклад, доставляли паливо, де воно було критично необхідне, працювали у дитячих садках і будинках для людей старшого віку, пише CNN.
Крім іншого, Іспанія має 7 діючих ядерних реакторів на 5 різних майданчиках, повідомляє Рада з ядерної безпеки. Тож особлива увага була прикута і до цих об'єктів. В агентстві з ядерної енергетики країни пояснили, що під час таких відключень атомні електростанції переходять на резервні генератори, тому загрози ядерної катастрофи немає, передає CNN. Іспанський оператор повідомив, що під час масового збою від енергосистеми відключили понад 10 гігават попиту. Таким чином, цей збій став наймасовішим в історії новітньої Європи. Про це пише Financial Times. Тож і усувати наслідки у країнах розпочали відразу. І станом на 6 вечора електроенергію частково відновили по всій Іспанії, повідомляв національний оператор мереж. І на початку я ще згадувала про частину Франції, яку також торкнулися відключення. Так от вони були незначними. У південних регіонах Франції відключення тривало лише кілька хвилин. В Андорі було короткочасне відключення, яке швидко компенсували автоматичним перемиканням на французьку електромережу. Поки точно невідомо, чому почалися масові проблеми із електрикою. Була версія із кібератакою. Утім, президент Євроради Антоніо Кошта спростував такі чутки. Кошта заявив, що перебуває на зв'язку з керівництвом держав, де стався блекаут, та не вбачає у подіях ознак кібератаки. Хоча іспанська агенція з кібербезпеки все ж розслідує можливість кібератаки як причину блекауту, пише Guardian. Прем'єр-міністр Португалії також вважає, що немає жодних ознак кібератаки, але каже, що і виключати будь-який сценарій ще зарано. Він також заявив, що уряд поки не знає, що спричинило відключення електроенергії, але все вказує на те, що проблема виникла в Іспанії. Також у блекауті звинувачували і масштабну пожежу поблизу французького міста Перпіньяна, яка нібито пошкодила лінію електропередач. Однак французький оператор заявив, що ця подія не пов'язана з відключенням. Серед версій можливе атмосферне явище. Португальський оператор електромережі повідомив, що рідкісні атмосферні умови в Іспанії спричинили аномальні коливання в лініях високої напруги, що і призвело до відключення іспанської енергосистеми від європейської мережі. Іспанська ж влада поки що офіційно не повідомляла, що спричинило відключення електроенергії та звідки воно виникло. Тож, як у країнах намагаються тепер усунути наслідки? Уряд Іспанії скликав екстрене засідання Ради національної безпеки через збій. На тлі блекауту МВС Іспанії оголосило надзвичайний стан. Іспанський оператор електромереж заявляє, що для відновлення електропостачання може знадобитися до 10 годин, оскільки в обох країнах постраждали аеропорти і служби громадського транспорту, пише Sky News. Отже, із проблемою там мають впоратися до кінця цього дня.
Тоді як португальський оператор електромережі заявив, що відновлення може тривати до тижня, передає Associated Press. Європейська комісія вже контактує з урядами Іспанії та Португалії, а також з європейською мережею операторів передачі електроенергії, аби зрозуміти основну причину та наслідки блекауту. Європейським союзникам зголосилася допомогти і Україна. Київ пропонує допомогу саме із відновленням стабільної роботи електромереж. Про це вже повідомив міністр енергетики Галущенко. Він пояснив, що Київ готовий поділитися знаннями та досвідом, отриманими, зокрема, за час систематичних російських атак на енергетичну інфраструктуру України. Ми ж розуміємо, що нині є українці, які проживають в Іспанії, Португалії чи Франції. Якщо ви чи ваші рідні, знайомі, друзі нині переживаєте там блекаут чи бодай якось його відчули, поділіться, будь ласка, своєю історією під цим відео.